З 24 лютого навантаження на рятувальників збільшилось щонайменше вдвічі. Вони першими прибували на місця ворожих бомбардувань, працювали під загрозами повторного вибуху та обстрілу, розбирали завали та рятували людей. Перший місяць війни Житомирщина мало не щодня потерпала від авіаударів, і на кожному з них самовіддано працювали бійці ДСНС.
Наше перше завдання це було і та ж сама Богуня. Перше завдання було надати допомогу людям, врятувати тих, що можна було врятувати. Ну і, звичайно, знайти тих, хто, на превеликий жаль, загинув. Ці функції ми виконали, свою роботу зробили.
Запобігти, врятувати, допомогти. Під таким гаслом живуть та працюють ці сміливі люди. Лише цього року працівниками ДСНС області забезпечено реагування та ліквідацію наслідків понад 3,5 тисяч надзвичайних подій. За мужність та героїзм, за кожне збережене життя сьогодні нагороди отримали більше сотні рятувальників області. Одним з найстрашніших для Житомира видався вечір 7 березня. Тоді ворожими авіабомбами було зруйновано нафтобазу. Цей виклик для Андрія видався найскладнішим. Вибух він почув ще у частині, а як вийшов, одразу помітив червоне небо. Зрозумів, зараз він буде працювати у самому епіцентрі. Там же і отримав поранення.
Воно мене тако підняло цим полум'ям і кинуло в землю. І я вже коли, тобто воно все розсіялося, і горіла трава, і на мені одяг горів. Ну, він зі спини горіло. Я відчув це десь. Тобто я вже коли я піднявся, хлопці стояли посторонь, то вони вже почали кричати «падай», тобто я вже впав, вони мене піском присипали.
На ранок прокинувся у лікарні. Рятувальнику довелось пересаджувати шкіру у трьох місцях на одній нозі. Відновлюється досі, однак вже приступив до роботи. Загалом за час повномасштабної війни поранення отримало п'ятеро рятувальників області.
У Малині в центрі, коли був обстріл в березні місяці, отримала пошкодження пожежна частина в тому числі. Працівник отримав один контузію, заступник начальника частини, до речі, він теж Рудюк, він був нагороджений. І спочатку рятувальник, один, я не пам'ятаю прізвище, не звернувся він в медичні заклади, але з часом десь, видно, теж у нього була якась там контузія, і він зараз теж звернувся, і у нас іде як травмований. Загалом 5 чоловік у нас травмованих, 2 у Малині і 3, що я вам сказав, по нафтобазі ВОК, де був вибух.
І хоча зараз ситуація в області залишається більш спокійною, бійці ДСНС продовжують допомагати тим, хто постраждав внаслідок збройної агресії Росії.
Хлопці виїжджають за зверненнями тих же самих там ОТГ для відновлення Горищ, там покрівлі будинків, для остіклення вікон, там десь отакі от питання.
Вже завтра працівники ДСНС відзначатимуть своє професійне свято. 24 лютого поставило перед рятувальниками нові виклики та загрози, з якими вони гідно впорались та приборкали. І ще раз довели – українці незламні.